Журналіст, публіцист, політичний оглядач, ну і людина, яка дуже багато знає, Віталій Портніков. Віталію, вітаю.
Добрий вечір.
А те, що скасований візит президента США Джо Байдена де, у Німеччину, де він мав взяти участь у зустрічі в форматі «Рамштайн», а також, що найголовніше для нас, я вважаю, у чотирьохсторонньому саміті західних лідерів, присвяченому війнам в Україні на Близькому Сході, це виключно реакція на ураган та вибори у Сполучених Штатів, чи все ж таки чорний лібедь, про яких, про який, про якого, вибач, будь ласка, пише велика кількість чомусь політичних оглядачів в Україні? Хто правий?
Ну, мені здається, що взагалі намагання інтерпретувати е, ситуацію з перенесенням е, зустрічі в форматі «Рамштайн» і інших дій Джозефа Байдена зовнішньополітичних е, чимось іншим, окрім урагана, є для своєрідним тестом на радянськість. Це ще раз мене е, переконує в тому, що на пострадянському просторі рівень людського життя не порівнянний з рівнем, не рівень, ціна людського життя не порівнянний з цінністю людського життя у цивілізованому світі. Україна тут, на щастя, відрізняється від Росії цінністю, але це все одно пострадянська цінність. Це не цінність країн, які сторіччями живуть в умовах демократії, в яких є е, розуміння того, що вони владу обирають, що вона ними опікувалася, а не навпаки. І мені здається абсолютно логічним, якщо є серйозний ураган, я взагалі не пов'язую це з виборами за великим рахунком. Звичайно, якщо Байден би полетів, то Трамп би обов'язково би сказав, бачите, вони про американців і не думають. Але навіть якщо б не було жодних виборів, ніхто б нікуди не полетів. От в чому фокус. Вибори – це такий додатковий момент, який дозволяє нам спрогнозувати, як відреагує конкурент на відсутність президента Сполучених Штатів в країні, якщо там стихійне лихо. Я б інакше навіть сказав, якщо б Джо Байден був би вже в Німеччині, він перервав би свій візит і повернувся до Сполучених Штатів. Це завжди так буває. Якщо інакше відбувається, це означає, що режим перестав бути демократичним, а ми цього, так би мовити, не помітили. От я пригадую, була прекрасна історія, яка для мене стала абсолютно переконливою. Ми були з моїми російськими колегами під час офіційного візиту президента Росії Бориса Єльцина до Швеції, до Стокгольму. Це були дев'яності роки. І в цей момент була величезна аварія на одній з шахт в Росії з великими людськими жертвами. І багато хто з моїх колег, в тому числі головний редактор радіостанції «Эхо Москви» Олексій Венедіктов, і майбутній політтехнолог путінських часів Олександр Будберг, який обслуговував тоді газету «Московський комсомолець». Вони всі казали, що вони впевнені, що Єльцин повернеться до Росії, перерве свій візит до Швеції. А я їм казав, що ні, ви не зрозуміли, той режим, з яким ви співпрацюєте, він вже змінився. Єльцин вже не відчуває себе справжнім електоральним політиком. А вас, співвітчизниками, він нікуди не поїде, він буде продовжувати свій візит так, ніби нічого не сталося. І для мене було абсолютно очевидним, що Єльцин, який залишається в Швеції в момент стихійного лиха, це вже не президент демократичної держави, а цар такої, я б сказав, керованої демократії. Потім Путін. От нещодавно є непоганий приклад, мені здається, про який варто згадати. Збройні сили України входять на територію Курської області. І що робить Путін? Він фактично
Летить, до, летить, летить куди завгодно, аби не вирішувати проблему.
організовує собі дуже швидко візит до Баку. Користується тим, що Ільхам Алієв не може йому відмовити у цій поїздці у зв'язку, ну, з очевидною після Другої Карабахської війни залежності Баку від Москви політично, ну і економічно, якщо згадати про всі ці схеми з газом, що, щоб так сказати Путіну: слухай, я не хочу тебе тут бачити. Ну, зрозуміло, що Алієву було б набагато краще, щоб ніякого Путіна не було. Пам'ятаєш, що він у, у лютому дві тисячі двадцять другого року навіть відмовився виходити на спільну з Путіним прес-конференцію, коли е, він приїхав до Москви підписувати там угоду про стратегічне партнерство, і це було за день до нападу. І він просто підписав угоду, тобто зробив те, чого він не міг зробити. І не зробити, я маю на увазі, і поїхав. Залишив Путіна одного відповідати на питання журналістів. Але все ж таки от поїхав до Азербайджану. Чому? Ясно чому. Щоб показати, що нічого надзвичайного не буває. Тому що якщо відбувається щось надзвичайне, керівник країни Україні, він не виїжджає, він не проводить відпусток. У Путіна перша криза була те, що він не вийшов з відпустки, коли була аварія підводного човну «Курськ». Йому це згадували п'ять років поспіль. Це стало першим таким фрагментом його політичної біографії, а оця фраза «она утонула» стала доказом його абсолютної байдужості до росіян як президента країни. Ну і от і все. Так що немає нічого, окрім урагану, не треба вигадувати. Інша справа, що треба зрозуміти, що не треба чогось очікувати особливого від цих зустрічей. От що це взагалі за поїздка? Це політична спадщина Джозефа Байдена. Державний візит до Німеччини, перший за сорок років. Зустріч чотирьох щодо війн на Близькому Сході і в Україні.
І Рамштайн на рівні лідерів. Ну і, звичайно, ще візит до Анголи, який має продемонструвати, що Сполучені Штати продовжують бути зацікавлені у співпраці з африканським континентом. Таким чином, президент Сполучених Штатів завершає свою політичну кар'єру. І він, звичайно, розмовляє зі своїми колегами про майбутнє, коли його вже не буде. От, умовно кажучи, що ви будете робити в разі, якщо моєю спадкоємицею буде Камала Гарріс, у неї можуть бути такі і такі наміри по відношенню до Близького Сходу і України. От що ви будете робити, якщо президентом Сполучених Штатів буде Дональд Трамп, ми знаємо про його погляди, ми знаємо про його позиції і по Близькому Сході, і по Україні. Це буде інша політика, ніж в мене. Які ваші наміри, які ваші дії? Це просто обговорення майбутнього, яке почнеться у січні дві тисячі двадцять п'ятого року і яке реально буде інструменталізовано через два-три місяці після виборів, після інаугурації нового американського президента. Ця сторінка політичного життя, пов'язана із життям, із кар'єрою Байдена, закрита. Залишилося менше місяця до президентських виборів Сполучених Штатів. Нічого кардинального під час цих зустрічей не могло відбутися і не відбудеться, коли буде Рамштайн і коли буде зустріч чотирьох. Треба жити вже дві тисячі двадцять п'ятим роком. Політичний дві тисячі двадцять четвертий рік закінчується. А п'ятого листопада ми просто дізнаємося, з яким американським президентом ми будемо жити наступні роки російсько-української війни. Крапка.
Хочу додати трохи, ну, по-перше, про візит до Анголи. У нас чомусь всі на це не звертають взагалі увагу, а цей візит дуже важливий саме для Сполучених Штатів, які хочуть протягнути руку Анголі, яка хоче вийти під, під е, китайського впливу. І мова йде про побудову залізничної дороги, яка стане альтернативою тому, що робить Китай. І це, до речі, дуже цікава історія, яка показує, що Сполучені Штати намагаються не тільки грати в африканський континент, а й перегравати свого, я б сказав, конкурента і змінювати демократичний ландшафт навіть в Африці. Це перше. Друге, на що я хочу звернути увагу, це те, що бажання продати зраду дуже часто в Україні грає погану гру з тими, хто цим займається. Я поясню, про що мова. Я не дуже комплементарно відкликаюся про нашу владу і невисокої думки про неї, але намагатися прив'язати цю історію, що це злили Україну, я не зміг зрозуміти, навіщо це робити. По-перше, користі держави...
Ні, ну слухайте, якщо Джозеф Байден хотів би якимсь чином уникнути якихось рішень і зустрічі, він би не оголошував ці саміти.
Так, взагалі, більше того, а саме він ініціював.
Він зустрівся з президентом України двічі.
Оголосив це сам, ініціював ці саміти.
А він ініціював.
Та.
Так. Але от для мене це не зрозуміло. Я розумію, навіщо вказувати на корупцію влади, на помилкове призначення, на факапи, на, на все інше. Тому що це вказує, дратує владу, і вона вимушена вправляти, навіть якщо не дуже хоче. Тут Україні взагалі ніякої допомоги. Конспірологічна теорія, я тому і почав саме з цього, щоб ти пояснив людям. Конспірологічна теорія, яка взагалі розбивається, якщо почитати американські ЗМІ. Так, респи там атакують зараз Байдена, розповідаючи, бачите, він їде. До речі, <laughs> навіть після того, як він повідомив, що він залишається, все заздалегідь підготовлено і виходить нові повідомлення, що бачите, він їде. Ну, мабуть, музику вже проплатили, і тому музика повинна грати.
Ну, а, ну, це, звичайно, логіка передвиборчої боротьби. Це не має якраз великого значення.
Так, так, але
Але я вважаю, що я нічого ніяким людям не поясню, тому що я повторю. Я і не, я і не дуже хочу пояснювати.
треба пояснювати.
Я вважаю, що якщо у нас цінність людського життя збільшиться, то це створить проблему для нас у подальшому виживанні у війні. Тому що у війні з Росією може вижити тільки Росія, тільки країна, в якій цінність людського життя, в принципі, знаходиться на близькому до російського рівня. Так що ми самі маємо бути зацікавлені, бо щоб люди так думали. Це єдина можливість України вистояти у наступні роки війни.
І все ж таки я за те, щоб люди знали більше і були обізнані. Тому, щоб розуміти, що...
А вони все одно не повірять.
Почекай, почекай.
Люди в таке не люди, я знаю, люди, які живуть в такому пострадянському світі, вони не повірять.
Так відкрити треба просто інтернет.
Що?
Я відкрити інтернет, відкрити інтернет, почитати джерела, подивитися фотографії.
Це не має ніякого значення. Якщо людина вірить в конспірологію і не розуміє, чим керується взагалі політик в демократичному світі, в електоральному, вона в це ніколи не повірить. Це як радянські люди, які не дуже розуміли, чим е, Захід відрізняється від е, Радянського Союзу, і вважали, що вся відмінність у кількості сортів сиру і ковбаси. Отам десять сортів сиру, а у нас два. І це все. От якщо у нас був би капіталізм, у нас просто було б більше сиру і більше ковбаси. І, до речі, ті колишні радянські люди, які там стали жити на Брайтоні чи десь в, в цей великій алії в Ізраїлі, які не інтегрувалися в реальне суспільство, вони ж досі живуть цим розумінням, що вони переїхали в якесь місце, де багато ковбаси і сиру. Вони, вони нічого ніяке не змінили.
До речі, до речі, вони люблять Радянський Союз, вони люблять Радянський Союз і Росію на відстані, але повертатися до Росії вони чомусь не хочуть.
Не хочуть, тому що там не стільки ковбаси і сиру, скільки в місцях їхнього нинішнього проживання. Це все.
Ну, гаразд. Але все ж таки я хочу пояснити тим, хто хоче знати. У США те, що зараз ми бачимо, саме жителі західного узбережжя Флориди готуються до приходу цього урагану Мілтон. Це дійсно один з найстрашніших ураганів, який може бути за це століття. І про це кажуть всі фахівці, експерти, тому що вони поясняють, це, цей ураган загрожує спричинити катастрофічне руйнування і стане одним з найсильніших штормів.
А агентство Франс Прес повідомляє, що ураган вже посилився до свого максимуму, до п'ятого рівня за шкалою Сафіра Сімпсона. І фактично, от коли президент США Джо Байден заявляє, що це може бути найгірший шторм за останні сто років, він не лякає людей. Він попереджає, наскільки важлива загроза, і щоб люди рятували себе. Хоча і влада допомагає по повній. Тому тут не чорний лебедь, просто, просто треба подивитися джерела інформації. Але тут ти правий теж.
Просто треба сісти в машину і залишати узбережжя Флориди. Це якщо нас хтось на узбережжі Флориди дивиться, ми маємо приєднатися до президента Сполучених Штатів, до губернатора шта-, Флориди Десантіса і е, попросити цих людей залишити свої місця постійного проживання.
Так. Я коли був у Флориді, я, а це був перший раз, це було у дві тисячі шостому році, а ми, проїжджаючи повз декілька міст, бачили великі табло, на яких було написано: після а, урагану пройшло стільки днів. І це не один раз. Тому там сприймають це як пряму загрозу, як до якої треба, ну, як мінімум, до попереджень треба прислухатися і звертати увагу. Ну, дякуємо тобі, що ти пояснив, і йдемо до наступної теми. Але спочатку я не можу не зробити традиційний жест. Звертаюся до всіх, хто зараз дивиться наш ефір. Якщо ви, наші підписники, а цей ефір де на двох каналах традиційно у Віталія Портнікова, у Борислава Берези, якщо ви наші підписники, то не забувайте ставити вподобайки. Це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу, ви допомагаєте так показати Ютубу, що вам цікаво, а Ютуб показується більшій кількості людей, і люди дізнаються більше інформації. Це корисна інформація, і вона потрібна людям. Друге, якщо ви ще не наші підписники, але вам Ютуб порадив, ставайте підписниками негайно. Підписуйтесь на той канал, на якому ви знаходитесь, можете потім перейти на інший та ньому підписатися, але підписка. Далі, вподобайка. Ставте вподобайку, це теж важливо. Ваша активність працює і на вас, і на нас, і на тих людей, які будуть більш обізнані. Також напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Напишіть, де ви зараз знаходитесь, куди закинула вас доля, де ви дивитесь цей ефір, де ви чекаєте перемогу або наближаєте її. Географія наших глядачів нам важлива. Зразу хочу подякувати всім військовим, які дивляться цей ефір, тому що дуже часто в коментарях пишуть, дивлюся з тої позиції, з тої позиції. Замість того, щоб відпочивати, наші воїни дивляться ефір для того, щоб отримати інформацію. Дякую кожному з вас, тому що тільки завдяки вам цей ефір може відбуватися. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте своїм поширенням озброювати інших. Також на каналах є функція спонсорства. Це ваша можливість не тільки проявити лояльність каналу, а й підтримати канал, щоб він залишався незалежним. Якщо є можливість і бажання, ставайте спонсорами каналу. Дякую за співпрацю, за те, що ви активні. А, Віталію, скажи мені, будь ласка, Bloomberg Ще одне джерело, яке варто уваги, з посиланням на чиновників, близьких до НАТО, пише, що західні союзники України зауважують, що Володимир Зеленський, можливо, готується до того, щоб, ну, зайняти більш гучнішу позицію, гучнішу в лапках, а, щодо закінчення війни. При цьому публічно Зеленський, як і раніше, буде наполягати на повному виведенні російських військ і виключати торг з приводу українських територій. Але при цьому українські чиновники дали зрозуміти теж Bloomberg, що вони готові визнати необхідність закінчення війни, пише це видання. Тут чи є підґрунтя для таких повідомлень і до чого все йде? До речі, це ж не перше повідомлення ані в Bloomberg, Washington Post, New York Times, Wall Street Magazine, ну, Financial Times. Більше того, я скажу чесно, я зателефонував своїм знайомим у Брюссель. Там теж є представництво НАТО, і я поговорив з ними і кажу: скажіть, будь ласка, от те, що відбувається, це хвиля, це інформаційна атака чи що? І людина сказала: я не буду тобі все ретельно пояснювати, але це справді виток. І от в мене запитання було до нього: виток чого, звідки? Він говорить, я не коментую. Може, ти можеш прокоментувати це?
Можу прокоментувати. Це внутрішня е, історія українців і їхніх західних союзників. Тобто українське керівництво може говорити зі своїми західними союзниками про якесь їхнє бачення того, як закінчилася війна, що да, Україна може погодитися з тим, що будуть надані гарантії безпеки для е, тієї території, яку контролює український уряд. Україна зараз не буде наполягати на тому, щоб війна закінчилася на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якщо вдасться зупинити війну на якійсь лінії зіткнення, це вже буде успіхом для України. І такі е, перемовини, якщо вони будуть організовані, і вони мають закінчитися, е, умовно кажучи, погодженням України з е, таким результатом подій в, в обмін на реальні гарантії безпеки від країн НАТО, але це не має ніякого значення, тому що це внутрішня дискусія. Тому що телефонувати потрібно, Бориславе, не в Брюссель, а в Москву. Ось все те, що я тобі розповів, я перепрошую, це те, як і мала б закінчитися російсько-українська війна. Ніякого іншого фіналу у неї ніколи і не було. І не буде. Тому що я вже пояснював багато разів, що навіть якщо українським військам вдасться вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а Україна продовжить бути у війні і не отримає гарантії безпеки від НАТО, це не буде означати ніякого закінчення війни. Це буде означати, що російським військам не вдалося утримати певні території. Ну от як зараз їм не вдалося утримати певні території у Курській області. Але це не означає, що наступного дня, після того, як український прапор буде піднятий над найбільш високою будівлею Донецька, на Донецьк не буде здійснено атаку, таку, як на Харків, скажімо. І Донецьк почне на наших очах, як і Луганськ, як і інші міста, перетворюватися на руїни.
І коли мене люди запитують, а як ми будемо інтегрувати населення, яке знаходиться на окупованих територіях? А як ми будемо е, діяти з громадянами Росії, які там живуть? Та ніяк не будете. Громадяни Росії вийдуть разом із своєю армією, а громадяни України, які там залишаться, просто роз'їдуться з цієї території, як вони зараз роз'їжджаються з Херсону, тому що це буде місце суцільних руїн і ракетних атак. Не сумнівайтеся в цьому. Всі звільнені території України будуть чекати та ж доля, як і, і ці території, які сьогодні знаходяться під е- контролем української армії. Обстріли, безпілотники, знищення інфраструктури, все те, що зараз росіяни не зробили з окупованими територіями, будуть вони робити, якщо ці території будуть деокуповані. Тому що закінчення війни, воно не лежить у цій площині, воно лежить у площині знищення російського воєнного і економічного потенціалу. І це не питання території. Це питання того, в який момент цей потенціал не дозволить Росії продовжувати війну на винищення України. Раз. Друге. Позиція українського керівництва, позиція президента України може змінюватися в той чи інший бік. Але, як мудро сказав президент України, колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, для танго потрібні двоє, Володимире, двоє. Так от, у Володимира Зеленського з моменту Паризької зустрічі Нормандської четвірки немає і не буде партнера по російсько-українських перемовинах. Володимир Путін не буде вести жодних перемовин, які б дозволили закінчити війну в Україні. За певних умов, як я вже неодноразово говорив, за умови виснаження російського воєнного потенціалу, тобто, щоб Росія не могла далі наступати. За умови того, що росіяни переконаються, що їхні інфраструктурні атаки на Україну не дають результату. Я не знаю, скільки їм потрібно буде опалюваних сезонів для цього. Один, два чи п'ять. За умови, коли росіяни зрозуміють, що вони витрачають величезні гроші на війну, зменшують свої економічні можливості, ставлять під сумнів свою соціальну стабільність, а в результаті нічого не отримують, може виникнути реальна можливість призупинення воєнних дій на лінії зіткнення через посередників. Росія при цьому не буде розмовляти ні з, ні з українським керівництвом. Буде така схема, про яку говорив президент України, за типом е- зернової угоди, коли там, умовно кажучи, в Об'єднаних Арабських Еміратах, чи в Туреччині, чи десь ще буде підписано міністром оборони України і міністром оборони Російської Федерації угода про припинення воєнних дій по конкретній лінії, яка буде узгоджена. І все.
Все. На цьому війна призупиниться до її нового спалаху, а цей новий спалах, який може бути ще більш серйозним, ніж попередній, і, ви, і унести життя ще більшої кількості людей, ніж тієї війни, яка йде зараз, може відбутися або не відбутися у відповідності від готовності Заходу надати гарантію безпеки території, яка на той момент буде знаходитися під контролем легітимної української влади, якою б ця територія не була. Тому що вона може бути як більшою у порівнянні з тією територією, яку українці контролюють сьогодні, так і меншою. Це війна, вона може призвести як до нових територіальних надбань, так і до нових територіальних втрат. І це треба розуміти, і кожному, хто живе на території України, особливо в районах, які безпосередньо мають адміністративний кордон з лінією бойових дій, треба до цього готуватися. І треба теж розуміти, що його життя не є стабільним. Воно не є стабільним на всій території України, однак в областях, які безпосередньо знаходяться поруч з зоною бойових дій, воно є нестабільним ще в більшій мірі. І у кордонів Російської Федерації. Тому що, повторюю, це війна не на місяці, а на довгі роки. І дві, два з половиною роки вже пройшло, а може ще два з половиною. І ще два з половиною. Тому що ніякого політичного рішення російсько-українського конфлікту не було ніколи, це треба розуміти. Що за великим рахунком Росія оголосила нам війну двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Немає цього політичного рішення і не буде. Знову таки, українці, які живуть в сучасній Україні, хай не сподіваються, що буде політичне рішення. Ні, ні і ще раз нічому. Тому що росіяни вважають Україну своєю територією. Вони ніколи від цього, як я бачу, не відмовляться. Єдине, що можливо, це від них відбитися, причому відбитися яким чином? Створити політичні умови, коли росіяни будуть вважати, що подальша інтеграція територій так званої історичної Росії в склад реальної російської держави може загрожувати ядерним конфліктом із застосування стратегічної ядерної зброї і зникненням російських міст з обличчя землі не політичним, а фізичним шляхом, перетворення Москви, Петербурга і інших міст Російської Федерації на радіоактивні руїни. Ніщо інше, ніяка інша загроза Росії намаганню знищити Україну не зупинить. Крапка. Значить, що нам потрібно НАТО? Щоб ми були частиною цього блоку. І от Захід потроху просувається до цієї ідеї. І що це означає? Коли вони говорять, що Росія і Україна можуть зупинити війну на лінії зіткнення, а вони дадуть гарантії України і приймуть її до НАТО. Я не дуже розумію, за якою схемою, але добре, що вони взагалі про це думають.
Це вже означає, що вони хочуть оцю частину території України, якою ми зараз володіємо, яку ми зараз контролюємо, під ядерну парасольку помістити. Це єдиний вихід врятування української нації, навіть не держави. Тому що тут не буде ніякого українського народу, якщо росіяни переможуть. Все. Ця історія закінчиться. Так от, якщо вони дійсно збираються це зробити, то це вже прогрес. І мене це цікавить. Саме це цікавить, тому що, якщо ти пам'ятаєш, я про це говорю з дві тисячі двадцять другого року. І я завжди повторював, що не я один. Про це говорив Павло Клімкін в двадцять другому році. Я був після нього і ніколи не, не намагався зробити вигляд, що я це вигадав. Про це говорили у західних політичних колах. У дві тисячі двадцять третьому році про це відкрито сказав колишній генеральний секретар НАТО Андрес Фог Расмуссен. Зараз про це відкрито сказав колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Позиція українського керівництва в цьому питанні має нульове значення. Ніхто не буде нікого питати, якщо буде таке рішення ухвалено. Питання в тому, що НАТО боїться цього ухвалити, тому що вони вважають, що якщо вони таке рішення приймуть без будь-якої згоди з Росією, вони ризикують ядерною війною. Ось уяви собі, що це рішення ухвалено. І Росія наступного дня, після того, як Україна стає членом НАТО, атакується російськими ракетами. Падають ракети. На Харків, скажімо. НАТО має або відповісти, НАТО. Тобто знищити російські установки там, звідки вони били. Не ми, а НАТО реальними своїми ракетами. НАТО, яке зараз боїться збивати російські ракети над Польщею і Румунією. Або НАТО робить вигляд, що таких ракет не було, ми взагалі нічого не відбувається, нічого не відбувається, нічого, нічого. І це кінець НАТО. Або краще Україну нікуди не брати і просто стежити за тим, що з нею відбувається. Який буде зроблений вибір і в якому році він буде зроблений, двадцять четвертому, двадцять п'ятому чи двадцять дев'ятому, я не знаю. Так що от і вся історія. Я знову кажу, не треба думати, що українська позиція на перемовинах має вирішальний характер. Ні. Вирішальний характер має виключно позиція російська. І це те, що сказав Джозеф Байден ще у дві тисячі двадцять другому році. Якщо Володимир Путін хотів би, він закінчив би цю війну за двадцять чотири години. Для цього не потрібні ніякі позиції. Але у цієї фрази є антитеза. Якщо Володимир Путін не захоче, він може продовжувати цю війну двадцять чотири роки.
О.
Ніхто його не примусить закінчити цю війну, якщо він бажає її продовжувати і не має внутрішнього опору цій агресії.